Фіналізуємо ремонт колектора на проспекті Гагаріна. За два з половиною місяці замінили усі шістсот метрів трубопроводу. Зараз виконуємо зворотню засипку та готуємося укладати асфальт в один етап на всій ділянці. Повторюся, що у руйнуванні колектора, як і у незліченній кількості інших руйнувань, винні російські окупанти. На обвал колектору прямо вплинули ворожі обстріли енергетичної інфраструктури взимку, що спричинили аварійні відключення світла на стратегічних міських об'єктах і відповідні перепади тиску в підземних комунікаціях. Крім цього, не можу не відзначити наших комунальників. Співвідношення вже виконаного ними обсягу робіт до проміжку витраченого на ці роботи часу об'єктивно заслуговує похвали, тим більше зважаючи на обставини, у яких всім нам доводиться жити і працювати зараз.